Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, <clears throat> соціальної полу- політики, молоді і спорту. І на порядку денному у нас є кілька питань, а саме затвердження програм. І <clears throat> до слова запрошуємо начальника відділу культури. Є кілька питань по відділу культури. І ось перше питання про внесення змін до програми розвитку культури на території Щирецької селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Дякую, доброго дня. Пропоную такий проект рішення про внесення змін до програми розвитку культури на території Щирецької селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Відповідно до е, статті двадцять шостої, статті тридцять другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновок постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року та е, Комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого Щирецька селищна рада вирішила внести зміни до програми розвитку культури на території Щирецької селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сесії Щирецької селищної ради номер вісімнадцять сімдесят шість від двадцять першого березня двадцять четвертого року, виклавши програму розвитку культури на території Щирецької селищної ради в новій редакції. Контроль за виконання покласти на ці дві комісії. Суть полягає зміни в тому, що ми лише внесли одне питання до змін, вписали в перелік завдань, можливих до виконання, ми вписали П К Д санвузли мистецької школи, якщо буде така можливість, що ми могли їх, його виконати.
Ставимо на голосування е, проект е, даного питання. Ставимо проект рішення, ставимо на голосування. Хто за? Дякую, одноголосно. Друге питання про затвердження програми розвитку бібліотек відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки.
Проект рішення такий самий, як в цьому, читати все, ті самі, ця сама ця сама частина конституюча.
Ну, не потрібно, члени комісії ознайомлюються.
Бібліотек програма завершилась в двадцять п'ятому році, і на наступні чотири роки ми написали другу. На двадцять шостий рік ми заклали кошти п'ятдесят тисяч на придбання книжкового фонду та тридцять вісім тисяч на інформатизацію. Решта коштів за потреби, якщо будуть, то будемо просити. Якщо буде потреба, решта коштах для бібліотек.
Дякую, голосуємо. За, одноголосно. Наступне питання про затвердження програми розвитку футболу Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки.
Проект рішення про затвердження програм розвитку футболу Щирецької селищної ради на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування Статті тридцять другої Закону України про фізичну культуру і спорт, цільової комплексної програми фізичного виховання здоров'я нації, постанови Кабінету міністрів України від четвертого одинадцятого двадцятого року номер десять вісімдесят дев'ять про затвердження стратегії розвитку фізичної культури та спорту на період до двадцять восьмого року, стратегії розвитку Львівської області на період двадцять першого — двадцять сьомого років, враховуючи висновок постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року та комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року Щирецька селищна рада вирішила затвердити програму розвитку футболу Щирецької селищної ради на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Контроль за виконанням дві комісії, вище зачитання. Е, в цю програму ми заклали на наступний рік сто тисяч, це є арбітраж і заявковий внесок наших команд, які захочуть приймати участь в обласних змаганнях.
Дякуємо, голосуємо. Хто за даний проект рішення? Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Щирецької селищної ради на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки.
Проект рішення твердо не читаю, бо та сама частина констатуюча, що й попередньому про спорт. Затвердити програму розвитку фізичної культури та спорту Щирецької селищної ради на двадцять шостий — двадцять дев'ятий роки. Другий, другий пункт – контроль за виконанням даного рішення покласти на дві постійні комісії.
Дякую, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Ще одне питання у нас є в галузі освіти, і слово для зачитання проекту рішення надається начальнику відділу освіти Щирецької селищної ради Андрію Терещуку про затвердження програми розвитку освіти Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки.
Доброго дня. Пропонується <clears throat> до вашого розгляду програма розвитку освіти Щирецької селищної ради. Вона у нас е, ще діє до завершення календарного року, до дві тисячі двадцять п'ятого. Значить, на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки ми е, всі напрямки, які були в попередній програмі, зберігаються. Значить, ми передбачили основні це там капітальні видатки, нагородження, навчання, підвищення кваліфікації, тобто всі ці заходи є прописані у програмі, тому такий проект рішення пропонується затвердити програму розвитку освіти Щирецької селищної ради на двадцять шостий, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Фінансовому відділу Щирецької селищної ради передбачити кошти в бюджеті Щирецької селищної ради на фінансування програми. Відділу освіти виконавчого комітету Щирецької селищної ради забезпечити виконання та фінансування програми. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва та комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за?
Утримався? Одноголосно. Дякуємо сердечно. Оскільки, оскільки відділу е, з питань охорони здоров'я немає е, якихось е, проблем на сьогоднішній день, засідання комісії закрите. Сердечно дякуємо всім за роботу.